Як почати вести блог без грошей з нуля? <laughs> Ну, типу, взяти і почати. Все. Я дуже добре знаю ті відчуття, коли ти просто не можеш на себе дивитись, не можеш чути свій голос, ти думаєш, що він тебе прям дуже крінжово звучить. Коли в житті відчуваєш себе максимально впевнено, прям Леонардо Ді Капріо. А коли камеру перед собою бачиш, то все в тобі наче змінюється. Наче щось, якийсь датчик перемикається, і ти взагалі не можеш нічого нормально сказати.
Страшно, очень.
Відповідно, в такі моменти з'являються думки, що, можливо, це не моє. А робити все одно ж це хочеться, хочеться якихось підписників там і так далі. Так відбувається саме те, що ми просто банально не звикли до камери. Не звикли до себе в такому амплуа. І вирішується це тільки практикою. Є дуже класна вправа, яка називається десять годин. Вмикаєте камеру та починаєте говорити на цю камеру.
Багато поляків.
Ваша задача наговорити на камеру в сумі десять годин за максимально короткий час. Тобто не за раз, а просто, наприклад, десять днів одну годинку практикуєтесь, щось там говорите на камеру. Це допоможе перебороти страх камери, це дуже важливо. По-друге, в тебе, можливо, будуть думки, що ти для глядачів якийсь нецікавий, не харизматичний, як якийсь там відомий блогер, і тебе ніхто, відповідно, не буде дивитись. Такі думки також потрібно прибирати. Це також все з твоїм досвідом пов'язано. На самому початку ти дійсно можеш не дуже вміло говорити на камеру. Але з кожним твоїм новим відео, твій скіл, говоріння, і не тільки говоріння, і знімання, і монтування, і так далі, він буде покращуватись. І відчуття себе в цьому, в цій діяльності, також буде набагато краще з кожним разом. Тобто до камери важливо звикнути, а думки типу «я не цікавий, мене не будуть дивитись» просто нахер викинути. Я озвучив ці моменти на самому початку відео саме тому, що дійсно вважаю, що це єдине, що може тобі завадити, завадити почати вести свій блог. Психологічний бар'єр, твоя особиста голова. Не те, яка в тебе техніка, не те, з чого ти монтуєш, не конкуренція. Лише твої таргани. Таргани, які з'являються в нашій голові завдяки, в тому числі, суспільству, в якому ми знаходимося. Коли ми тільки народжуємось, ми довіряємо цьому світу на всі сто відсотків. Ми максимально відкриті, максимально щирі. Ми не боїмось ризикувати, не боїмось падати, не боїмось мріяти. Щось виросту, стану космонавтом, трактористом. Але потім ми починаємо дорослішати, починаємо більше взаємодіяти з навколишнім світом, і з дорослішанням ми вчимося, здобуваємо власний або переймаємо, переймаємо чийся досвід. Дізнаємо, що можна обпекти язик гарячим чаєм, що бігати занадто швидко не рекомендовано, бо можна колінки збити, що в нових туфлях краще в футбол не грати. І кінцем всього цього безобразія стає інформація про те, що Діда Мороза насправді не існує. Це я утрірую, але суть ви зрозуміли. Ми потрапляємо в певне суспільство, і це суспільство починає на нас впливати. Вихователі, вчителі, сокамерники, кожен залишає на нас свій відбиток. А ми залишаємо свій відбиток на комусь. До чого це я? Якщо тобі ще не дуже багато років, скоріше за все ти навіть не замислюєшся над тим, що хочеш почати свій особистий блог, що хочеш почати записувати відео. Тому що, скоріш за все, якщо ти це хочеш і тобі не так багато років, то канал в тебе вже такий є, і на нього успішно, без будь-якого страху, засудження з боку інших, Публікується якийсь треш. І ти взагалі не думаєш про те, що щось там робиш не так. А якщо ти вже більш-менш сформована особистість, типу мене, то тобі заважає власне его. Твоя власна уява про самого себе. Ти просто звик до себе іншого. Ти інший не блогер, який записує якісь крінжові відео на YouTube. Можливо, ти навіть коментарі писав, ви там блогери, ідіть на завод працюйте. А тут дійшов до думки, що сам, можливо, хочеш стати цим блогером. Короче, всіх цих тарганів своєї голови потрібно нахер вигнати, бо вони нічого спільного з реальністю взагалі не мають. Викидайте всі ваші думки стосовно того, що хтось там щось може про вас говорити та думати. Тому що це все, все, що про нас говорять, чи можуть говорити, чи думати, це все нас не стосується, це лише думки людей, їх думки стосовно нас, це не про нас. Це не має абсолютно ніякого значення. Дійсно має значення лише те, що ви хочете. Не те, що ви хочете в рамках того, що підтримає суспільство, а те, чого ви хочете ось тут, що наче десь всередині відчуваєте. Можливо, ви хочете дуже багатим, популярним, мати мільйони підписників і так далі. Якщо саме це відгукується вас, то все інше просто не має значення. Більш того, всі нові люди, всі нові ваші підписники будуть сприймати вас саме так, як ви позиціонуєте себе на цьому каналі. Вони ж нічого про вас попереднього не знають. Те, що ви вкладаєте в голову своїм підписникам яку інформацію, так вас і сприймають. Ніхто ж не знає, що ви раніше топили за андроїди і були проти айфонів. Тому можете сміливо казати, що айфони топ, тому що вам ніхто не напише, що ти ж раніше топив за андроїд. Взагалі, як цю штуку побороти? Почати робити дії, які наблизять нас до бажаного. Створити канал та почати знімати на нього відео. Мета ваших перших десяти, двадцяти, тридцяти відео – це просто переналаштувати ваш мозок, звикнути до себе в новому амплуа, перемкнути своє мислення на іншу частоту. Не мільйон підписників, не мільйон переглядів, а просто переналаштувати своє мислення, змінити мислення. Звикнути до того, що ви тепер публічні. Ці перші ваші відео можуть вам не подобатись. Тим більше, не порівнюйте їх ні в якому разі з відео з якихось популярних каналів. Не порівнюйте себе, свою зовнішність, вміння говорити з якимись популярними блогерами, популярними людьми. Ви також цікаві, ви індивідуальність. Ви такі одні на цьому світі. І вас також буде цікаво слухати, у вас своя індивідуальна історія, але всьому свій час. Деяких речей потрібно навчитись. Умовно, для кожного з нас відводиться певна кількість відео, які потрібно зняти для того, щоб досягнути просвітлення. Або, наприклад, годин, які потрібно приділити якійсь конкретній справі. Чим швидше ти цю норму пройдеш, тим швидше прийдеш до результату. На самому початку, на своєму першому каналі, я постійно для себе проводив якісь челенджі. Типу тридцять відео за тридцять днів, де завданням було кожного дня публікувати нове відео. По-перше, ти проходиш шлях, який потрібно пройти, швидше. Швидше отримуєш досвід, звикаєш, вчишся. По-друге, це допомагає подолати внутрішнього перфекціоніста, який по декілька тижнів виношує ідею, тиждень знімає, монтує, а потім взагалі не випускає, бо вийшла якась хуйня.
А так лише один день на почухатись. Встиг, не встиг там щось доробити, задача опублікувати, все. Психологічний аспект ми розібрали. Давайте тепер трохи поговоримо про технічний. Технічний аспект напряму також пов'язаний з психологічним. Зрозумій важливу штуку. Камера, якою знімаєш, не важлива, програма, в якій монтуєш, не важлива. Не потрібно відкладати початок блогу на час, коли купиш камеру, ноутбук там якийсь для монтажа. Все одно ти одразу не зможеш використовувати їх можливості на максимум. Якщо в тебе є лише телефон, супер! Цього достатньо. Щоб ви розуміли, це відео було знято на якийсь старенький Xiaomi. І тим не менш чотириста тисяч переглядів воно набрало. З часом, з досвідом, якщо не зільєшся, все прийде. Тобі взагалі не потрібно робити якісь затрати для того, щоб почати вести відео. Ну, звичайно, якщо в тебе не кнопочний телефон. Створити та налаштувати канал — це не важко. Ось тут в плейлісті залишаю посилання на безкоштовний курс по ютубу, який я записав спеціально для вас, для того, щоб ви подивилися, вас, щоб у вас не було питань по тому, як вести ютуб. Просто робіть. Ось тут плейліст. Ух, мене щоки горіти почали, так я вам хочу це донести. Як знімати, якщо зараз мова йде про розмовні відео, обираєш якийсь плюс-мінус нормальний куток в своєму будинку, можна навіть на фоні білої стіни, як зараз я це роблю. Не обов'язково, щоб Дубай на фоні був. Основна камера на твоєму телефоні, зазвичай вона краще, ніж фронталка, але коли знімаєш на фронталку, то ти себе бачиш, і це в якійсь мірі зручніше. Але, ну, тобі обирати. Єдине, що б я рекомендував, це придбати якийсь штатив, щоб тобі було зручно. Виставив телефон, щоб він рівненько стояв, там горизонт не завалений і так далі, щоб просто в тебе рівно стояв телефон, щоб ти міг його поставити максимально швидко. Отже, рівненько виставляєш телефон і поїхали щось там говорити. Що знімати? Звичайно, тематику обирати вам. Головне, щоб вам це подобалось, можливо, ви в чомусь експерт, ну і щоб в цій темі був якийсь трафік. В україномовному контенті, по суті, конкуренції майже немає. Обрали тематику, знаходите канали, які знімають також на цю тему. Підписуйтесь на них та дивитесь, які відео в них вже набрали перегляди. Якщо тема ще актуальна, просто перезнімаємо її. Робіть просто таке саме відео. Це також дуже важливий момент. Не намагайтесь одразу на самому початку лізти в якусь прям максимальну індивідуальність. Якщо вам ідеї, сценарії даються легко, і ви в цьому, у вас є якийсь скіл, можливо, ви відео не записували, але ви там, я не знаю, читали багато, у вас багатий внутрішній мір, тоді так, ви можете знімати своє. Але якщо ви відчуваєте, що поки що в натяжечку, що поки що важко, щоб просто не злитись через те, що важко, робіть це максимально, щоб вам було на лайті. Плюси блогу. По-перше, ви розвиваєтесь як особистість. У вас просто немає шансів залишитись таким, яким ви були. Вам потрібно бути інтересним і читати книжки. По-друге, можливості по заробітку. Звичайно, не все одразу, але блог може стати основним джерелом заробітку. Якщо більше цікавить це питання по заробітку, ось тут знову ж таки буде посилання на один з уроків курсу, Я там про всі можливі способи заробітку на YouTube розповів. Зайвим подивитись точно не буде. О, до речі, а для чого вам потрібен особистий блог? Напишіть свою мотивацію. Що для вас знімати відео? Для чого? Можливо, у вас бізнес свій якийсь, і ви вирішили з'явитись в інтернеті. Або, ну, що вам взагалі підкидую підсказки? Пишіть ви самі. Стосовно просування відео і так далі, так, звичайно, зараз на дві тисячі п'ятий рік і відео залітають не так легко, як раніше, але відео реально залітають. Просто потрібно почати, почати знімати, і вас обов'язково цей всесвіт або YouTube вас нагородить тим, до чого ви йдете. Потрібно просто лише йти. Я вас прям всіх обіймаю, дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій telegram-канал, в мене є telegram-канал, канал Павла. Посилання в описі під цим відео. Також є приватний канал, платний. Інформацію знайдете, якщо це вам потрібно. Все, жму руку, давайте.